Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Садок без морок. Не нехтуйте порадою в підготовці зазделагіть посадкових ям для посадки саджанців плодових дерев та плодово-ягідних кущів. Щоб рослина достатньо отримувала поживні речовини, які їй потрібні для швидкого приживлення і активного росту саджанців, їй потрібен поживний ґрунт. Це дасть можливість саджанцям бути стійкими до хвороб та шкідників. В посадкову яму потрібно внести компост, біогумус, торф. На низ можна покласти солому, сіно, пролити посадкову яму водою, за тиждень ґрунт просяде, добавте ще компосту та можна садити саджанці. Але не у всіх є компост, можливість придбання біогумусу, тому є другий варіант – восени чи весною заправити посадкову яму органікою послойно, пролити водою та любим засобом для компостування. Через півроку можна саджати. Використовувати мінеральне добриво в посадкових ямах не раджу, так як аналіз ґрунту ми, як правило, не робимо та можемо мінеральними добривами зробити дисбаланс речовин або перекормити рослину. В свою чергу, органіка рослинам не нашкодить. Якщо інформація була корисна, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім успіху!